Ще раз скажи, де ми йдемо?
Полуниці збирати.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні розпочинаємо зі збору урожаю.
Ану, уважно шукай. Перша, перша наша в житті полуниця. Тут, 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 дивись уважно. Дивись уважно. Клас, дивись, яка велика. Ну, покажи її перше на камеру. Покажи. Покажи.
Ого, і вона дуже м'якенька, мама.
А ну покажи, де я подивлюсь. Ай, клас, яка велика. Це перша моя в житті вирощена власноруч полуниця.
А тут синя.
Клас.
Зелена.
Не знаю, чи зможете ви розділити мою радість, але я неймовірно щаслива, що мені вдалося виростити полуниці. Таких простих і позитивних емоцій я вже дуже давно не відчувала і, здається, тільки свій сад може таке подарувати.
Солодка?
Угу.
Смачно?
Дуже солодка.
Дуже солодка? Клас.
Знаєте, в селі зараз розпочалася золота пора. На сніданок їмо полуниці, на обід салат з редиски, а ввечері йдемо пастися на черешні. Просто неймовірний період. Я обожнюю червень, я обожнюю літо, початок літа. Ну, в селі дуже круто. І я не знаю, цього року я по-особливому насолоджуюсь і кайфую від того свого <laughs> заміського життя. Комусь, можливо, це здається дивним і признаком старості, але для мене немає кращого місця на землі, аніж мій дім, мій сад. Ось тут я себе почуваю найкраще. А ще я дуже сильно хочу, щоб ось ця пригорща черешень, який я передаю своєму сину, от щоб оце залишилося в нього в пам'яті. Саме цей кадр, цей фрагмент. Не знаю, мені в ньому стільки тепла, стільки любові і стільки безтурботності. Так хочеться, аби у кожної дитини було саме так, і щоб усі ми були в безпеці і з гарним майбутнім. За що я ще дуже сильно люблю літо, так за кольори і смаки. Зараз сезон полуниці, ми активно її <laughs> купляємо. Ну, в нас є вже трішки своєї, але не настільки багато, аби можна було щось е, таке <laughs> значне готувати, чи тим більше робити якісь варення, чи компоти. Тож ми купляємо. І зараз, до речі, досить хороша ціна на полуницю. Писала навіть в інстаграмі, бачила, що На привокзальному по тридцять гривень за кілограм продають полуниці. Не знаю, наскільки це правда. Пишіть, до речі, як у вашому регіоні, скільки коштує полуниця зараз у вас. Я пам'ятаю, що минулого року по шістдесят п'ять за кілограм я купляла уже, щоб морозити і робити закрутки. А сьогодні буду готувати свій найулюбленіший десерт літа. І взагалі не тільки літа, для мене це просто найсмачніше, що може бути, і найпростіше. Це полуничне тірамісу, ну або щось на зразок тірамісу. Отож, я перебиваю ягоди в блендері і готую крем. Для цього змішую вершки, беру тридцять відсотків жирності, можна й більше, і сир маскарпоне, з ним найсмачніше і найлегше виходить крем. Додаю трішки цукрової пудри, це за смаком, пробуйте. І ще додаю ванільний екстракт і екстракт ромовий, можна його не додавати. Все перебиваю до такої гарної пишної маси, але треба бути дуже уважним, бо маскарпоне може занадто збитися так аж у масло. І тепер буду збирати тортик. Печиво савоярді пропитую ось цим ягідним пюре і викладаю так шарами. Печиво з ягодами, тоді крем, тоді печиво, знову крем і зверху все прикрашаю нарізаною полуницею. Я спершу пробувала викладати крем ось цим таким кондитерським силіконовим мішком, але це, ну, нормально, але дуже довго, мені ложкою швидше. Крем досить густий і гарно тримає форму, тому немає потреби якби <laughs> в цьому гаджеті. І ось така краса і смакота у мене вийшла. Десь на дві години ще в холодильник відправила трішки пропитатися, і ви собі навіть не уявляєте, наскільки це смачно. Мої діти просто їли за дві щоки, а чоловік казав, що взагалі смачнішого торта він в житті не їв. Тому, друзі, не треба там страшно щось випікати, можна ось такий легенький тортик зібрати, це і святково, і смачно, а головне, що подивіться, як це красиво.
Так, сьогодні починаю облаштування ще однієї клумби, ось цієї кутової. Ось там вже ми маємо доріжку ще одну зробили з бруківки. Вона такого самого розміру, як ось ота і ота. І ось так сюди має бути вона з'єднана ось таким бордюром садовим. Я тут вже зробила коло біля вишні. І ось так з'єднаємо, і ось це все має бути засаджене рослинками. Пізніше покажу, які рослини буду садити. Ще дещо має мені доїхати, ще не все дозамовила, і дещо буду пересаджувати з того, що в мене є. І, як завжди, фронт робіт – це спершу це все перекопати, звісно. Ну, тут мені робота, напевне, <laughs> на цілий день. Ось. Ну, зараз собі межу намалюю.
Щоб розуміти, як має бути. По ідеї, ось тут далі в нас мала би стояти така крита пергола для е, зони барбекю. Не знаю, чи ми будемо її робити насправді, бо вже, е, але ще думаємо, не знаю, ще у нас в процесі. Ну, ці дві вишні ми будемо забирати, напевне. Ось так. Тут трохи така тіньова зона, але варто розуміти, що вишні, вони дають дуже розсіяну тінь. І якби я тут планую садити рослинки, які витримують напівтінь. Ну, вже в мене тут от хоста є одна, і ще будуть деякі.
Нагадаю, що усі свої посадки, всі свої клумби я формую згідно з проектом ландшафтного дизайну, який для мене зробила моя підписниця. Я вам вже його показувала, але ще в кінці ось цей шматочок продублюю, покажу, як мала вигляд... має <laughs> виглядати ця клумба. Звісно, я, так можна сказати, орієнтуюсь на цей е, проект, але додаю щось своє, або там не всі рослини я можу дозволити собі купити вже і зараз, а частково не всі мені подобаються, які були в тому проекті, тому я щось додаю від себе, щось змінюю. Але основний такий кістяк, там форми, розміри я стараюся зберегти, бо мені дуже сподобалася загальна картина, як це виглядає. І взагалі цей проект мені дуже допомагає зараз в реалізації е, усього, тому що ну, він дійсно є таким орієнтиром, що, куди і як робити. Навіть якщо я відхиляюся від якогось плану, все ж таки план у мене є, і це дуже-дуже мені допомагає. Тому вкотре дякую своїй підписниці за таку роботу. Дуже <laughs> вона мені спрощує тепер моє життя і взагалі дає мені якісь такі, знаєте, розуміння, що я кудись рухаюсь, що ось ця кінцева картинка, вона вже є, вона намальована. Але рухатись мені насправді не так швидко вдається, як би я хотіла, бо маю ось такого помічника, який е, <laughs> сам вирішує, що і коли ми робимо, і тут він мені сказав баста. Ми пішли вкладатися на денний сон, а мені тут докопати допомогла мама.
І ось цей бордюр треба зараз встановити. Ще раз вам показую. Стояв на вулиці, вже от вигоріла ця етикетка «Екобордюр стандарт» коричневий. Кажуть, що є ще зелений і чорний. Ну, про зелений дуже погані відгуки, про чорний не знаю, не чула, але ніби оцей такий оптимальний по якості і ціні. І тут є отакі з'єднувачі. Зручно, до речі, їх використовувати, коли... Ну, у нас нема такої великої довгої грядки, тут десять метрів.
Але, наприклад, от як тут я робила коло, то зручно було з'єднувати. Зараз де той з'єднувач, навіть не бачу його. А ось. Ось воно так з'єдналося досить міцно і надійно. Просто трубка складає, вставляється всередину і фіксує з двох сторін. Ось так. Ну, це, це йшло в комплект. Зараз буду ось тут отак встановлювати бордюр, і треба звідси одну троянду пересадити, бо вона нам з лінії не вписується. А ще поки копали, знайшли гортензію. Вона так зверху вся пропала була, але ось з кореня пустила листочки, посажу її, може виживе. Щось в мене з гортензіями трудно, не складається нам ніяк. Звісно, цю клумбу я зробила не за один день, і, як бачите, тут ще доволі холодно. Мені здається, що я десь на початку травня ще починала ось тут перекопувати, коли купила рослинки, поки їх там посадила. Словом, робила це поступово, але робила це без якогось поспіху і з насолодою. Взагалі, все, що я цього року роблю в саду, я роблю дуже спокійно і дуже цим насолоджуюся. Раніше, коли мені не вдавалося щось зробити швидко і тут і негайно, мене це страшенно дратувало і не було якогось там відчуття задоволення від того, що я роблю. Зараз я дійсно стараюся проживати ці моменти і отримувати насолоду від того, чим я займаюся. Тобто я хочу максимально зробити так, аби процес приносив мені так само, а можливо і більше задоволення, аніж результат. Встановлювати цей садовий бордюр насправді не є складно, але треба знайти, як то кажуть, свою способу пристосуватися. Мені, наприклад, було зручніше ось так брати лопату і просто розхитувати, робити такий невеличкий отвір, замість того, аби викопувати якусь там траншею. І так мені і швидше, і воно якось міцніше трималося. Тому, якщо ви, наприклад, пробували якось по-іншому, знаєте якісь інші способи, поділіться в коментарях, буду вам за це вдячна. А взагалі, ось таке обрамлення клумб, мені здається, що воно, окрім того, що має якесь функціональне значення, бо там відділяє газон від квітника, то ще й це додає такої завершеності всю, всій композиції і досить гарно і естетично виглядає. Не знаю, наскільки довго прослужить цей бордюр, ну, в відгуках писали, що ну, хороший, якісний і довговічний. Подивимось, як вийде. Тут знову ж таки мій помічник мені допомагає, дуже йому цікаві всі ці мої садово-городні <laughs> городні роботи, любить долучатися, має свою лопатку, з якою всюди ходить. І ось так ми все це встановлювали, мені трохи допомагала мама, ну, вдвох це зручніше і насправді, можливо, і так значно швидше виходить, бо хтось один тримає, хтось викопує. І потім так з двох сторін я все це притоптала, і ось що в мене вийшло. Візуально це якби продовження мого розарію, і логічно це продовження розарію, бо тут ще кілька троянд в мене були на постійному місці, я вже не хотіла їх пересаджувати, а взагалі тут мають бути більше хвойні та гортензії. І тепер розпочинається <laughs> найбільш творчий процес – це усі рослини, які в мене є, розкласти, подивитися, розпланувати, що, куди і як. Це зайняло насправді не так і мало часу, довго я туди-сюди совала, дивилася навіть через об'єктив камери, фотографувала, дивилася, як воно мені буде краще виглядати, як гірше, і обирала найоптимальніші місця для своїх рослин. А тоді залишилося лише все це посадити. Здавалося б, ну що там, просто запхати в землю та й годі, але в мене рослин тут чимало і це також зайняло трішки часу. Як я садила, ну, в принципі, нічого особливого, просто виймала з контейнера, розпушувала землю, розвільняла трішки корінці, аби вони краще вкорінювалися, додавала добриво, для хвойних і гортензій додавала кисле добриво, для інших рослин додавала звичайне такої пролонгованої дії комплексне добриво. Можливо, варто було ще всі ці рослинки замочити на якийсь час в укорінювачі, але в мене не було на це часу і не хотілося <laughs> ще цим бавитися, але зрештою можу сказати наперед, що усі рослини, які я посадила, прийнялися і на даний момент багато з них вже дали добрячий такий приріст.
Так, що ж я тут посадила? Троянди, які в мене були, я їх не рухала. Отут звідси тільки одну пересадила сюди, і вона дуже погано себе почуває. Спробую її обрізати під корінь, можливо, так виживе. Там я посадила коніку і гіпсофілу.
І тут є три гортензії. Одна ту, що я купила, і дві в мене ще були. Ну, вони, правда, трохи змерзли, не знаю, чи теж відживуть. Далі тут дві ялинки подушкоподібні, між ними тут теж гіпсофіла. І сюди посадила тис, він любить тінь. Далі у мене йде три кущі пахізандри, ось так по діагоналі. І трикутником висадила перовський, бо я хочу, щоб вони таким масивом росли. Ось так по краю, що в мене тут має бути висаджений бересклет, ще його не пересадила. У мене є, я хочу просто з одного куща розсадити. Тут хоста і ось тут просо. Три кущика. І ще у мене залишалися котовник два кущі, то я їх також сюди висадила. Можливо, потім звідси заберу. Подивимося, як все розростеться. Так, залишається мені лише бересклет, хочу ось звідти викопати і тут його розділити, розсадити. Не знаю, чи вистачить мені, спробую. Так, закрила ось так. Частково, взагалі думала, тут може не закривати укривним матеріалом, бо тут є багато ґрунтопокривних рослин. Хочеться, щоб вони розгортались. Так само не закривала там, де гортензії, бо хочу, щоб кора, вона трохи підкислює ґрунт, безпосередньо була біля рослини. Тому так. А тут бересклет, він має геть розростися і все закрити, під ним точно нічого рости не буде. Тому ось так частково закрила. І буду зараз засипати все корою. Зараз воно виглядає, звичайно, не дуже, але з корою буде ок.
Ой, да, да, давайте буду катати. І, ой, да, да. Ой, да, да.
Зайняла дитину качела і буду розсипати кору. Насправді розсипати кору я дуже люблю, бо це вже такий, знаєте, фінішний етап, і він додає повністю завершеності, і е, вся картина тоді вже складається. Ось там на попередньому кадрі вам от воно виглядало так страшно з частинками того укривного матеріалу, як я поналіплювала поміж рослини. Але зараз, як я все це закрию корою, ви побачите, наскільки картина вся об'єдналася і як вона гарно виглядає. Ну, я дуже задоволена результатом цієї роботи. Сміливо можу сказати, що це у мене така досить тіньова клумба. Тут гортензії, які люблять напівтінь, крупнолистові я садила гортензії, також тис, пахізандра ґрунтопокривна тіньолюбива рослина, хоста. Єдине, що тут не дуже любить тінь, це, напевне, котовник. Хоча він вже у мене також зацвів, ну, якби під вишнями не є така глуха тінь, і вишні дуже швидко скидають листя, там буквально вже з середини червня, до кінця червня так точно вони жовтіють, скидають листя, якщо ще буде якась негода, то геть голими будуть ці дерева і якби сильної такої глухої тіні, тіні тут не буде.
Але от на момент посадки це було важливо, бо не втрачалася так швидко волога і рослинки мені усі прийнялися. А взагалі раджу рослини садити, особливо хвойні, восени під зиму, так вони приймаються сто відсотків.
Так, і показую. Трошки мені тут ще не вистачило, але взагалі-то бересклет має сильно розростись і все закрити. Ось так виглядає. А зараз я вже бачу, що мені бракує якогось одного, ось тут, напевне, вертикального акценту, ну хоча цей тис, він би мав рости великий. До речі, всі рослини прийнялися. Я ще тут два котомника запхала, бо вони мені там не помістились. Зараз вже думаю, що, напевне, загусто насадила рослинки, але, як завжди, буду ще сто разів все пересаджувати, поки так. Ну, мені дуже подобається, як вийшло. Тепер так охайно виглядає. Тут у нас гамак, тут має бути лавочка, і можна буде сидіти дивитись на газончик, як діти там бавляться, а або тут спостерігати, як цвітуть гортензії і троянди. Одна троянда, до речі, тяжко пережила пересадку, не знаю, чи вона виживе. І тут одна, одна гортензія теж така нещасна, ну, пускає з кореня, але вона, здається, змерзла. Ось тут мені не вистачило кори, але також ще докуплю. От так. А ще тут ліхтарики ці. З цієї сторони ось так. Тобто ця клумба декоративна зі всіх сторін. Ну, у мене так майже всі клумби виходять. Що вони мають видові точки зі всіх боків. Що, зайчик? Все вже набридло? Набридло? Каже, я тримався скільки міг. Ні, не катати? Ой, да-да. Ой, да-да, качеля вже на тебе замаленька. Тут кудупцю наїв. То? Захарчик? Тата, каже, баба.
Тата.
Дідо.
Тіті.
Мама.
Тата.
Мама.
Тата.
Дем'ян.
Надо.
Надя. <laughs> Ой, ти говорун. Дивіться, як гарно цвіте гіпсофіла. Така малесенька, була десь наполовину менша. Швидко росте, розростається буквально за пару тижнів вона ось так вдвічі більша. І ось там ще є фіолетова. Зараз покажу ближче. Ось тут є ще фіолетова.
Гіпсофіли вважаються на другому місці після лаванди компаньйонами для троянд. Ялиночка моя. І ось так.
Ти, ти, ти.
Скільки позав'язувались троянд. Чекаємо красивого квітування. Здається, це біла троянда, якщо я не помиляюсь.
Ось так ця ділянка виглядає на проєкті ландшафтного дизайну. Тут ось такі <laughs> рослини. Ну, я все дуже, можна сказати, приблизно роблю, але дотримуюся такої геометрії. А це те, що вийшло в мене. Ну, рослинки ще всі, звісно, дуже маленькі, вони розростуться, їх буде багато, вони будуть виглядати зовсім по-іншому. Але, як то кажуть, в перший рік посадки очікувати якоїсь краси від рослин не варто. Та в будь-якому випадку мій сад тепер виглядає досить охайно і я задоволена своєю роботою.
Що ж, друзі, ось таке відео у мене вийшло сьогодні. Сподіваюся, трошки вас замотивувала і надихнула, можливо, в чомусь відволікла від поганих тривожних думок, від нестабільної і тяжкої ситуації, яка є зараз у кожного українця. Наголошую на цьому, всім важко, війна триває для всіх, не варто знецінювати переживання інших людей, якщо вони не на передовій і не у прифронтових зонах. Дякую, що провели цей час зі мною. Бажаю всім мирного неба, спокійного дня. До зустрічі, всім па-па!